Всім привіт, друзяки! З вами Рядовий Картоплянин, і сьогодні ми готуватимемо з вами шурпу. Ну а для цього нам потрібно не зовсім сезонні продукти, але вони в нас є в наявності. Картопелька, червоний солодкий перець, одна гірка перчина, дві морквинки, декілька цілих цибулин, укропчик, петрушечка, часничок, ну і звичайно, куди ж шурпа без м'яса, буде в нас кістка теляча і рулька передня свиняча. На приготування цієї страви мені знадобиться близько чотирьох годин. Шурпу готував безліч разів, пробував різні варіації, але цей спосіб найбільш мені підходить. Готуватиму шурпу я на газовій пічці. До речі, огляд на каналі у мене є, це Г П двадцять, класна пічка. Ну і звичайно, для цього мені знадобиться також мій гарний казан. Першим ділом закинемо все наше м'ясо в казан та зальємо доверху водою. Далі до справи приступає наша газова пічка. Для того, щоб наша шурпа вийшла прозорою, нам потрібно готувати її дуже довго. Ну, я готую, як я вже сказав, години чотири, а то й п'ять, і дуже на малому вогні. Головне, щоб не було великого активного кипіння. Як стане закипати, обов'язково постійно знімаємо піну, яка утворюється від м'яса. Десь через годинку додаємо солі. Кожного свій смак, тому пробуйте за смаком. Всі наші овочі, картоплю, моркву нарізаємо крупними шматочками, дві цибулини напополам. Перець, як ви бачите, теж в мене нарізаний такими скибками величенькими. Що стосується помідорів, то в них трошечки інша історія. Для того, щоб в нашій шурпі не плавала шкуринка з помідорів, шкуринку потрібно зняти. Зробити це дуже просто, заливши кип'ятком наші помідори, а потім легенько ця шкірка у нас зніметься. Помідорчики теж нарізаємо на чотири частини, якщо у вас менші, то можна просто напополам. Ну а тим часом пройшло вже близько трьох годин, наша шурпа париться. Час додавати картоплю, моркву та цибулю. Через деякий час знову знімаємо піну, яка утворилася від крахмалю картоплі. А через хвилин двадцять, як картопелька трошки у нас покипить, додаємо перець солодкий та помідори. Прикрашаємо це діло гіркою перчиною, акуратно з нею, щоб вона не була пошкоджена. Мало не забув про спеції. З них ми будемо використовувати перець духмяний, паприку червону, суміш перців, суху аджику та лавровий лист. Сіль за смаком ви вже бачили, ми додавали. Все це діло додаємо в казан, саме час. Підсилимо аромат лаврового листа, підпаливши його, а потім затушимо його прямо в нашій шурпі. Спробуйте так зробити, ви будете дуже здивовані. Я це побачив у Тіктокі.
Ще мінімум на півгодини залишаємо нашу шурпу в спокої, набуватися ароматом доданих спецій, а тим часом підготуємо свіженький укропчик, петрушечку та зелену цибулю, декілька зубчиків часничка та хвилин за десять до готовності додаємо цю красу в нашу страву. Як на мене, це має неперевершений вигляд. А ще краще виглядає вже готова шурпа. Гарненька, прозора, грає красивими кольорами. Запевняю вас, це дійсно смачно. Ну а я в свою чергу, друзі, дякую вам за перегляд, за збереження, за поширення цього відео, за гарний змістовний коментар. Підписуйтесь, щоб знати більше. З вами був Рядовий Картоплянин. На все добре, друзі.